Якщо в тебе був нарцисичний батько, то ти точно знаєш це відчуття, коли людина на тебе тільки подивилася, а всередині вже все стискається, бо зараз щось точно скажуть. Скажуть, що ти щось не так зробила, скажуть, що ти якась не така.
Ти якась не така.
Ти виросла, постійно чуючи: ти перебільшуєш, ти видумуєш, я так багато для тебе зробив, а ти невдячна, ти без мене ніхто. І ти повірила, що твої емоції – це проблема, що любов треба заслужити, що спочатку інші, а потім ти. Звичайно, якщо залишиться місце. Саме тому зараз у дорослому житті ти не розумієш, що ти відчуваєш. Ти думаєш, що плакати – це соромно, що говорити «ні» – це егоїстично, що обирати себе – це небезпечно. Ти вже давно живеш окремо і батька немає поряд, але все одно ти в постійній напрузі, ніби він завжди стоїть позаду і от-от знову зробить зауваження, знову скаже, що ти якась не така. Але насправді ти вже не залежиш від нього, ти не повинна жити по його правилам. Тепер ти головна людина в своєму житті. Ти можеш обирати себе і бути такою, яка ти є насправді.